І 15 листопада 88 року в Алжирі на засіданні Палестинської національної ради він урочисто проголошує створення держави Палестина. Проголошення було, а території у цієї держави нема. У тексті декларації вперше з'являється посилання на план ООН 47-го року, той самий, що передбачав створення двох держав – єврейської та арабської. Це був дипломатичний сигнал. Палестинці визнають міжнародні резолюції, навіть ті, які колись категорично відкидали. І це спрацьовує. За кілька місяців Палестину визнають понад 100 країн. Серед них Радянський Союз і, відповідно, Українська РСР, яка, нагадаю, мала окреме місце в ООН. А Ясір Арафат іде далі, публічно заявляє про готовність жити в мирі з Ізраїлем. Хоча це прямо суперечить одному з головних постулатів Палестинського національного пакту – знищення Ізраїлю. Заяву вітають у Білому домі як відправну точку для офіційних розмов між США та Організацією визволення Палестини. Її керівний орган, Центральна Рада, 2 квітня 89-го року обирає Ясіра Арафата президентом держави Палестина. На обрії майорить перспектива миру. На початку 90-х Арафат і провідні діячі Фатху за посередництва Норвегії ведуть таємні перемовини з ізраїльським урядом. У вересні 93-го світ побачив кадри, які здавались неможливими. Ясір Арафат та ізраїльський прем'єр Іцхак Рабін тиснуть руки на галявині Білого дому. Посередині задоволений президент США Білл Клінтон. Мирні ініціативи палестинців та ізраїльтян приносять їхнім лідерам Нобелівську премію миру 94-го. Угода, яку називають Осло, передбачала створення палестинської автономії на окупованих Ізраїлем у 67-му році землях сектора Газа і Єрихона. До квітня 94-го звідти мали вивести ізраїльські підрозділи, а влада перейшла б обраному місцевими арабами самоврядуванню. Поетапний процес передачі території окупованого західного берега Йордану мав завершитись 4 травня 99-го. У липні 94-го Іцхак Рабин і король Хусейн оголосили про припинення війни між своїми країнами. А в жовтні того ж року Йорданія, друга після Єгипту арабська країна, підписала з Ізраїлем мирну угоду. Ну все, здається, мир, але ні.